Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжуємо випуски про проведення сільськогосподарських робіт осінню. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Сьогодні ми будемо говорити про обрізку та укриття однорічного винограду. А наступне відео буде про обрізку та укриття на зиму двохрічного винограду, а потім багаторічного винограду. Ну, насамперед, щоб почати обрізку, ви бачите, що ми знаходимося коло великого куща багаторічного винограду. Потрібно зрозуміти, а коли ж потрібно правильно проводити обрізку? Весною, взимку чи осінню. Ну, насамперед, ми всі знаємо, що ми обрізаємо виноград для того, щоб сформувати лозу, яка нам буде приносити урожай в слідуючому році. Тому досвідчені виноградарі всі наполегливо рекомендують проводити обрізку тільки осінню. Чому? По-перше, ми зможемо цю лозу укрити, сховати, як вона молода, однорічна лоза, чи будь-який приріст однорічний, ми можемо його укрити від зими. По-друге, при обрізці винограду йде зріз, який дуже важко переноситься самою рослиною. Але якщо ми будемо обрізати виноград осінню, при температурі до мінус 3, від плюс 3 до мінус 3, то виноград вже буде в сп'ячому стані. Отак як сьогодні вже листочків немає на винограду, і йому зовсім безболісна ця обрізка. І за час до весни цей зріз має час зарубцюватися і зробитися, запробкуватися. І він цим захистить свою лозу. Звичайно, можна обрізати виноград і зимою, але якщо ви не встигли за осінь, але має температура повітря бути не стабільна температура, не вище мінус 5. І потім встигне також цей зріз запробкуватися до весни. Весною теж можна робити обрізки на початку березня, коли температура до мінус 5, до плюс 5 градусів, але практикується обрізати кущі, які посаджені осінню, і виноградна лоза, яка не буде плодоносити в цьому році. Чому? Тому що зрізи, як ми говорили, довго вони заростають, і якщо ви пізніше будете обрізати виноград, то він зможе, ну, навіть сок може витікати колись, я думаю, кожен бачив, якщо обрізається виноград весною, то стоїш, а з винограду прямо капає сік.
Це великі втрати урожаю. Але сьогодні ми будемо обрізати однорічний виноград, підійдемо до корча, який був посаджений весною. Ось ви бачите лозу винограда, яка була посаджена весною. Корчик був посаджений і дав нам, бачите, ріст одного всього-навсього одної лози. Лоза по товщині не така груба, вона десь 6 мм, тому тут проводиться обрізка на обратний рост. Ми лозу зрізали, ну так вийшло, що не з вами. Ось вона, вершок її цієї лози. Ми її зрізали, вона була така вже височенька, підросла, але вона є тонкою, щоб її залишити. І хочеться нам, щоб сформувати у цьому винограді 4 рукава. Що таке рукав? Ну, рукав, як підійти до старого корча винограду, то це ви бачите, що таке рукав. Це він як являється провідником від кореня до листочків, руху води і поживних речовин. Самий рукав він не плодоносить, він лише дає поживні речовини у листочки грони винограду і забирає назад із листочків органічні речовини, які попадають в корінь. То для того, щоб сформувати 4 рукава із нашої лози, ми зробили обріз на обратний рост і залишили, ви бачите, ось від землі 4 всього-навсього почки. Дивіться, одна, друга, третя, четверта. Як ми зробили зріз? По-перше, щоб робити зріз, ми сікатор обризкали спиртом медицинським, щоб він лезо було чисте. Зробили зріз між двома бруньками, посередині навскізь. Обов'язково ця брунячка має бути, бачите, догори. Отакий зроблений зріз. Наче нічого складного немає. Але єдине дивитися, щоб цей зріз, оця вже лоза, була на рівні із ґрунтом. Ви бачите, вони як в ямці. Що цей виноград у такій ямці? Хочу сказати, що цей виноград садився весною, яма була викопана глибиною 70 см і ширина в діаметрі 60. Чому так глибоко? Бо ми живемо в місто Вінниця, центральна частина України. Тут ґрунт промерзає до 60 см, тому виноград може перемерзнути, якщо його вище посадити, то він і садиться нижче 60. На дно було поставлено Кинуто бита цегла, як провідник води, зверху висипано 2 відра перегною, тоді засипано сантиметрів 5-8 ґрунтом верхнім, родючим, і посаджений оцей виноград. Ви бачите, що тут є труба, бачите, така труба. Вона стоїть аж до самої частини провідної, до дренажа ця труба стоїть. Ми цілу весну і ціле літо поливали цей корч винограду іменно через цю трубу. Чому? Щоб не було корки землі, щоб була розпушена земля і дихала земля і дихав виноград. І таким чином ми маємо такий виноград. Тепер стоїть питання, як утеплити таку маленьку цю лозу на зиму, щоб вона не померзла у час морозів. Утеплення проводиться, коли вже температура повітря мінус 5. Через те таке утеплення, як листям, як хвоєю, звичайно, теж хороше утеплення, але краще утепляти по, як то кажуть, по пораді досвідчених виноградарів отакою пластиковою пляшкою. В ній відрізається дно і надівається на самий, бачите, саму лозу надівається. І вона захищена, ця лоза. І коли вона стоїть відкрита до мінус 5, а коли вже придають мінус 5, ви прийшли і закрили. Але ця пляшечка повинна повністю закидатись землею. Чому так? Я такий спосіб вибрала утеплення однорічного куща винограду. Через те, що останні роки дуже йде перемінчива зима. То дуже холодно, то дуже морози, а потім вже відлига йде 2 неділі. І якщо ви вкриєте листям, листя буде гнити, пріти, і коло нього буде і пріти сама ця почка. О. І ви будете чекати весною, що у вас буде родюча лоза, а її нема. Отак ви зрозуміли, що ми укриваємо цю пляшку аж до самого горлишка. І наша лоза повністю укутана буде на цілу зиму. Так само і хвоя, якщо буде на дворі плюс взимку, то буде паритись лоза. А тут у пластиковій бутилці вона буде повністю захищена. Пробочка собі стоїть коло кущика, якщо мінус закрили, якщо плюс відкрили. І виноград себе почуває дуже прекрасно. Слідуюче відео буде про обрізку та укриття двохрічних кущів винограду. Там буде різна обрізка. До зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних урожаїв. До побачення.